В українського президента найкраща охорона у світі. Такий підсумок чемпіонату світу серед бодігардів. Співробітники управління державної охорони не залишили конкурентам ані шансу. Цього клієнта поранили та врятували. VIP-охоронці на висоті. Напад відбито. Умови майже реальні, адже тілоохоронці не знали, коли і де з'явиться кілер. Охороняти віпів не жіноча справа, аж ніяк. Доведено ось цими пані. Загалом змагання в Ялті тривали 4 дні, а в Україні вони відбуваються вже в 16-те. І головне, чемпіонат набув статусу світового. Як і завжди, цьогоріч за перемогу боролися найкращі тілоохоронці з різних країн.
Вы видите даже по составу участников команд, что большинство из состава команд — это действующие сотрудники. Именно те, которые стоят рядом с лидером своих держав, как государственных лидеров, так и определенных VIP-персон.
А цього чоловіка звати Сосо. Колись він охороняв самого екс-президента Грузії Едуарда Шеварднадзе. На змаганнях суддя.
Ну, в основном я доволен, как посмотрел, разные команды приходилось мне судить. Вижу, что уровень растет, и это на будущее только в пользу пойдет сотрудникам охраны. Вот эти мероприятия очень важны.
Екстремальне кермування, стрільба, надання першої допомоги, рукопашний бій. І це далеко не всі етапи змагань. У підсумку найвправнішими виявились наші. І хоч головне в змаганнях це участь, перемога вітчизняних бодігардів порадувала, а їхніх клієнтів і поготів. З такою охороною українські віпи можуть спати спокійно.